Ніколи знову. Так говорять українці про події 1939-1945 років. Війна – це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. І сьогодні нове покоління українців знає, що таке війна, не з розповідей очевидців Другої світової. 10 років російської агресії, з них 3 – криваве повномасштабне вторгнення. Батьки, дружини, діти, сестри та брати втрачають найрідніших. У бою гинуть кращі з кращих – сильні, сміливі, відважні сини і доньки українського народу. Дні вшанування важливі для нас, адже це пам'ять, яка веде до перемоги. Чи не щотижня до свого синочка Івана на алею пам'яті приходить Ольга Василівна Мащенко. Кладе квіти, подумки спілкується зі своїм захисником. У Другій світовій війні родина Ольги Василівни вже втрачала близьких.
У мене дід один загинув і два дядьки, батькові брати.
Сьогодні, у День пам'яті та перемоги, Ольга Мащенко згадує не лише тих, хто загинув у Другій світовій, омиває сльозами втрату свого сина-героя.
Це він самий перший пішов, ніхто його не заставляв, ну нас же захищати треба. Щоб ми мирно жили, треба згадувати. Щоб вони не даром погибли, так треба згадувати їх треба.
І пам'ятаємо, шануємо кожну жертву війни квітами, словами, розповідями. І в хвилину мовчання під стукіт серця згадуємо всіх, хто ціною життя зберіг наш мир і спокій.